сто гривень отакі квіти у вазончику такому, дивіться, чорненькому. Любі, сто гривень на привозі. Е, Вулиця Привозна, там он торговий центр «Острів». Тут зразу ось Віолетта, виходить. Оці дівчатки сто гривень, шара вообще. Оті сто п'ятдесят. Трошечки вони як більшенькі. Он з подвесиком дівчинка бере сто п'ятдесят. Є жовтенькі сто п'ятдесят там на подвесі. Женщина з Усатова приїжджає. Тетя Ліда, я вже познайомилася, я скажу вам номер телефона. Можливо, ресторани, готелі. Десь на підвіконні поставити навіть в квартирі в себе. Це така краса, вони такі гарні. Ось. От, подивіться. Ну, краса, скажіть. Які сто п'ятдесят, подивіться, яка краса. Поставлені на, на столі, на підвіконні. Боже, все можна замовити. Вона приїжджає з Усатова кожного дня. Тетя Лід, кажіть номер телефону.
ноль шестьдесят семь семьсот двадцать один двадцать два девяносто восемь.
Або приходьте на привоз, або дзвоніть, домовляйтеся. Ну, ну це реально ціна шара, дівчатки.